Екс-керівник Броварського Т Ц К Юрій Бурляй користується майном на понад сорок мільйонів гривень, тобто майже на один мільйон доларів. Про це йдеться в розслідуванні медіа «Слідства інфо». Згідно з ним, Бурляй живе в елітному будинку в передмісті Києва, має квартиру у Вишгороді, робить ремонт двох квартир в Борисполі. Зазначено, що більшість цього майна разом з автопарком сім'ї Бурляя з'явилися протягом останніх років, коли він очолював Броварський військкомат. Експерти, опитані слідством інфо, заявили, що офіційних доходів екс-керівника навряд чи вистачило б на покриття всіх витрат за цей час. І сам Бурляй каже, що в будинку під Києвом йому дозволив пожити товариш. І він же йому позичив гроші на ремонт в двох квартирах. До військової кар'єри Бурляй служив в поліції, проте після резонансної стрілянини в Княжичах був заарештований за підозрою в участі в злочинному угрупованні. Справу досі слухають в суді, Бурляй є серед обвинувачених. Попри це, останні чотири роки він очолював спочатку Бориспільський, потім Броварський Т Ц К. Офіційна зарплата військкома, за даними слідства інфо, становила шістдесят тисяч гривень на місяць. В січні цього року Бурляй отримав підвищення, і тепер він начальник відділу військового лідерства Генштабу Зе Ес У, зазначають розслідувачі.